Серед живописних пагорбів і безкраїх просторів Кенії народився чоловік, чиє ім'я тепер відоме у кожному куточку світу – Еліуд Кіпчоґе. За свою бігову кар'єру він вже встиг стати справжнім символом величі та незламності людського духу. Неймовірні результати Кіпчоґе породили безліч легенд. Багато вболівальників легкої атлетики вважають, що тренувальний процес Еліуда є надзвичайним і навіть надлюдським. Проте сьогодні я розповім вам про справжній секрет його успіху, який полягає в простоті та систематичності. Але перед початком не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Я чудово розумію, що є люди, які після перегляду захочуть перенести роботи Кіпчоґе до свого тренувального процесу. Але, по-перше, ви маєте зрозуміти, що немає ніяких особливих секретів, немає ніяких магічних формул. Ну а по-друге, було б нерозумно імітувати тренування Еліуда, враховуючи, що він пробігає від двохсот до двохсот двадцяти кілометрів на тиждень. Такий об'єм вам тільки нашкодить і дуже швидко це все приведе до травми. Однак сьогодні ми можемо зазирнути і за ці цифри, щоб визначити кілька основних принципів, які можна застосовувати і до своєї підготовки, ба навіть більше, не те, що можна, треба. Отже, будемо починати. Як я вже обмовився, середній кілометраж Еліуда варіюється десь в діапазоні між двомастами і двомастами двадцятьма кілометрами. Насправді це і не такі великі цифри. Більшість професійних спортсменів, навіть, думаю, в Україні, мають схожий тижневий кілометраж. Є атлети, навіть у яких об'єми доходять і до трьохсот кілометрів. Тому тут немає нічого особливого, якщо ж ви, звісно, не любитель. Для аматорів я рекомендував би робити десь шістдесят-вісімдесят кілометрів на тиждень. Ну, максимум, що ви можете зробити, це десь до ста. Тільки так можна зменшити ризик отримати травму. Ці двісті кілометрів Еліуд Кіпчоґе розбиває за принципом вісімдесят двадцять. Цей принцип можете використовувати і ви. Що ж він означає? Десь вісімдесят-вісімдесят два відсотки від всіх своїх тренувань він виконує або дуже легко, або при незначній інтенсивності. десять-дванадцять відсотків – це помірна інтенсивність, ну а вісім або десять відсотків – це відповідно висока інтенсивність. Тобто, як ми бачимо, основу його тренувань складають низькоінтенсивні пробіжки, коли він просто монотонно накопичує кілометри і години. Так треба робити і вам. А щоб такі монотонні роботи не перетворювалися на нудний тягар, можете подивитися моє попереднє відео. Я там даю дуже багато порад, як цього уникнути. Зараз я наведу приклад стандартного тижня у підготовці Еліуда Кіпчоґе.
У понеділок він робить вранці від шістнадцяти до двадцяти одного кілометра зі швидкістю від чотирьох хвилин і десяти секунд на кілометр десь до трьох сорока. Тобто це таке невелике набігання від першої пульсової зони до початку другої пульсової зони. Ввечері Еліуд трусить легко вісім або дванадцять кілометрів. Зараз уважно, легка труса для нього – це п'ять хвилин на кілометр, самий низ першої пульсової зони. Насправді я помічав, що для кенійців легка труса – це по-справжньому легко, оскільки рідко хто з професійних спортсменів бігає по п'ять хвилин на кілометр. У вівторок на Кіпчоґе чекають інтервали. десять хвилин він розминається, знову ж таки десь по п'ять хвилин на кілометр, ну а інтервали у нього в середньому виходять десь в діапазоні дванадцяти-п'ятнадцяти кілометрів. Наприклад, це п'ятнадцять повторень по одному кілометру в четвертій пульсовій зоні з відпочинком у дев'яносто секунд. Вечірня сесія – це або вісім, або десять кілометрів легко. Середа ідентична до понеділка, а от у четвер Еліуд біжить свою довгу від тридцяти аж до сорока кілометрів. При цьому раз у два тижні така довга робиться у третій пульсовій зоні. Майже всі кенійські атлети одного разу у своїй підготовці перед марафоном виконують сорок кілометрів у змагальному темпі. Це в жодному разі не можна переносити до свого тренувального процесу. На те вони насправді і професійні спортсмени, а для аматора такий забіг закінчиться тим, що змагання будуть повністю провалені. Незважаючи на те, що вранці він відбігав довгу, Еліуд Кіпчоґе вечір четверга проводить знову за трусцою. П'ятниця – це легкий день, такий як і понеділок чи середа. Субота – ще одна робота, але цього разу це фартлек, який прив'язаний не до кілометражу, а до часу. Наприклад, це може бути п'ять разів по десять хвилин у третій пульсовій зоні через дві хвилини дуже повільного бігу. Вечірня сесія – це знову або вісім, або дванадцять кілометрів легкого бігу. Неділя для Еліуда Кіпчоґе є вихідним днем, але не повністю, а тільки ввечері, оскільки ранкова пробіжка у нього за розкладом від вісімнадцяти до двадцяти двох кілометрів легко. Тобто, як ми бачимо, ось цей от об'єм у нього набирається на тринадцяти тренуваннях щотижня. Причому я помітив таку особливість, на відміну від більшості кенійців, у тому числі Келвіна Кіптума, пам'яті якого я робив один з випусків, Еліуд робить тільки одне довге тренування на тиждень. Друзі, ніколи так не бігайте. Якщо ви тільки починаєте свою подорож у світ легкої атлетики, чотири-п'ять тренувань на тиждень вам повністю вистачить. Якщо ж ви вже займаєтесь певний період, то можна робити шість або максимум сім тренувань.
Два тренування на день – це дуже небезпечно. У таку авантюру можна вписатися, якщо ваш біговий стаж складає вже мінімум декілька років, ну і просто ви хочете займати призові місця на престижних українських стартах. От, наприклад, у мене був такий період, я виконував від дев'яти до одинадцяти пробіжок на тиждень і хочу вам сказати, приємного мало. Щоб не травмуватися при таких об'ємах, потрібно дуже гарно відновлюватися. У першу чергу потрібен сон, багато сну. Еліуд Кіпчоґе спить по дев'ять годин вночі, а потім ще десь дві години в день, одинадцять годин загалом. Людина, для якої біг не є професійним заняттям, не може собі дозволити стільки спати. Відповідно, і кілометраж такий неможливо набігати без травми. Щонайменше за тридцять хвилин до сну Еліуд вимикає всі електронні прилади. Ця звичка зменшує вплив синього світла, яке, як відомо, затримує виділення мелатоніну і від якого якість вашого сну падає. Замість того, щоб гортати Instagram чи TikTok, Кіпчоґе читає книжку. Чудова порада, яку можете використовувати і ви для вашого відновлення. Взагалі, якщо розглядати процес відпочинку Еліуда Кіпчоґе, то тут всі елементи можна перенести до свого тренувального процесу. Щотижня Еліуд відвідує масажні процедури. Двічі на тиждень він десять хвилин приймає ванну з льодом. Кожного дня розтяжка, стретчинг і, як це не дивно, медитація. Форми такої медитації можуть бути різними. Це і зосередження на своєму диханні і рухах під час бігу, це і стандартні ментальні вправи дома, це і звичайний запис у щоденнику всіх своїх думок, тобто все, що може допомогти очистити ваш розум. Велику увагу Еліуд Кіпчоґе приділяє і своєму харчуванню. До його раціону входять такі продукти, як угалі, це каша з кукурудзяного борошна, картопля, рис, чапаті, це пшеничний коржик, боби, незбиране жирне молоко, манага, це багата на залізо зелень, яйця, курятина і яловичина. На початку своєї кар'єри Кіпчоґе притримувався високовуглеводної дієти, але після низки невдач він наразі старається отримувати щоденно десь два грами білку на кілограм ваги. Якщо хочете більше дізнатися про правильне відновлення організму, то я колись робив таке відео. Можете його подивитися, якщо ще не бачили. Зараз давайте ще швиденько повернемося до тренувального процесу, оскільки у вас могло скластися враження, що Еліуд зовсім не виконує силову роботу, але це не так. У його тренувальному процесі є дуже багато силової роботи, оскільки слабка фізична форма просто не витримала б таких бігових навантажень. У його сесіях є і вправи на прес, на кор, на всі м'язи ніг та навіть деколи і на руки, тому з цим все гаразд, можете не переживати.
Якщо підсумовувати все вище сказане, то можна охарактеризувати процес підготовки Еліуда Кіпчоґе як «їж, спи, тренуйся». Насправді це дуже хороший вислів, усім раджу його використовувати, але без фанатизму, оскільки фанатизм ніколи не приведе до чогось хорошого. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Не забувайте про лайк, коментар, підписку. Дуже дякую вам усім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!